Шурхіт їжі – те, що змушує котів зібратися разом.
Святкові смаколики.
Засушена яловичина, тюльпани та ця повітряна кулька – все в честь дня народження Доброкота. Нині минає 5 років, відколи вирішила допомагати тваринам, пригадує Яна Тябут.
Все почалося з першого котика, якого я принесла додому, возила до ветеринара, дізналася, що і як потрібно робити. Потім я зрозуміла, що я можу взяти вже двох, трьох, якщо кошенят, то це там уже 5 я могла взяти, розмістити в своїй квартирі.
Зважаючи на велику кількість безпритульних котів, роботи, говорить, вистачало.
Я зрозуміла, і друзі підштовхнули на те, що пора вже серйозно цим займатися, давай вже, хай це буде якась назва, хай це буде вже організація, якось потрібно про себе заявляти.
За 5 років існування «Доброкота» прилаштували в родини більше 700 тварин. І з початку повномасштабної війни на перетримку приймали тварин-переселенців, встановлюють котобудиночки по місту та продовжують стерилізувати безпритульних. У котохабі лишаються зазвичай ті, кому складно знайти господарів. Серед них Роза, яка втратила лапку.
У Рози була травмована лапка, дуже травмована. І вже там неможливо було її врятувати, тому вирішили лапку ампутувати. Вона була в такому глибокому шоковому стані. Вона залишилась такою недовірливою, вона обережна. Ігри і смаколики – це те, на що її можна так роззадорити і виманити.
Давні гості тут і ці білосніжні близнючки Бейліс та Беатріс.
В них була дуже серйозна проблема, в них був заворот повік, тобто їм було боляче відкривати очі. Вони майже не бачили білого світу, вони майже весь час були з заплющеними очима, які постійно були подразнені, сльозилися, набрякші були. І от ми зробили їм першу операцію рік тому.
Ось така Кузя молодець, Кузя молодець.
Ось так побавитися з котиками вдається рідко, бо роботи біля тварин не бракує, пояснює пані Валерія, працівниця «Доброкота».
Вичесати шерсть, і підрізати кігтики, і нагодувати, напоїти, кому-то дати ліки.
Передусім розраховують на свої сили, каже Яна Тябут, та дуже вдячні тим небайдужим, хто допомагає організації.
Нам допомагають наші друзі з Бельгії. Вони там спільноту, котоспільноту, от вони багато розповідали, розповідали, що ми зіштовхуємося, що ми маємо справу, якось долучали їх до збору. З Франції також нам надсилають допомогу, там взагалі дівчатка, маленьке містечко, дівчатка виходять до маркетів, ставлять якусь візуальну таку <laughs> афішу, да, про те, що ми тут збираємо корм для котиків, які мешкають в Україні.
У день народження «Доброкота», каже засновниця організації, мають мрію знайти господарів для ось цих кошенят, які приїхали до Черкас із Бахмута.
Кусяка, ти кусяка.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.